Давайте поговоримо про те, чи голод – це одноразова акція і як я це бачу. Я бачу, що у нас організм, він може працювати тільки в двох режимах, і цю історію я почерпнула в книжках, знову ж таки, і в статтях наукових, які я досліджувала перед голодом, що у нас організм працює так: він може або накопичувати, тобто ви нормально собі їсте, і організм в цей момент накопичує. І саме тому я не вірю в ці інтервальні голодування, тому що коли організм знаходиться в моменті накопичення, щоб переналаштувати його, треба увійти в голод, проголодувати мінімум 2,5 суток для того, щоб він переналаштувався на другий процес. Це кетоз і аутофагія. І ви можете знаходитись або в одному процесі, або в іншому. Або організм накопичує, або організм витрачає. І у нього не буває, щоб і так, і так одночасно. Тобто низькокалорійні дієти, вони, звісно, дадуть вам необхідність організму ще трошечки брати і власних жирових відкладень, і поступово їх витрачати, але ви не перейдете в повній мірі на ендогенне, на внутрішнє харчування, на внутрішній саме той кетоз і аутофагію, які і дають оцей лікувальний ефект. Тобто схуднуть ви будете на низькокалорійних дієтах, але лікувального ефекту, який дає саме лікувальне голодування, у вас не буде. Тому, якщо у нас є тільки два процеси голоду, і у нас організм працює, коли ми їмо на накопичення, то ми змушені влаштовувати йому і моменти, коли це треба все зужити. Тому що це як те, що ми забили собі холодильник продуктами, набили його під зав'язочку, і ми його набили не для того, щоб воно там просто лежало і псувалося. Ми туди все це поклали для того, щоб ужити. Тому я планую і надалі практикувати голод. Чому? Тому що у мене організм, він або накопичуватиме, і зараз я їм, зараз я вийшла з голоду, у мене зараз звичайне нормальне харчування, він накопичує, звісно. То усі ці накопичення треба буде зужити. Ставилися експерименти на мишах, і вони жили фактично на 90% довше, ніж ті миші, які їли коли хотіли і що хотіли. А ті миші, які 7 днів їли, 7 днів голодували, у них на 90% збільшилося життя в порівнянні з їхніми суплемінниками, у яких все було і так гаразд, вони кушали коли хотіли, і в них було міцне здоров'я, вони були активніші і вони були щасливіші. Ось такі цікаві моменти.